Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин. І почнемо з того, що президент України Володимир Зеленський вніс в Раду законопроект про, про подовження воєнного стану, воєнного положення, да, или воєнного стану і мобілізації в Україні. Ну, ці документи вже в Верховній Раді, скоріше за все, на наступному тижні Рада буде приймати рішення, але практично, ну, практично це вже четверте, здається мені, подовження воєнного стану. Ну, як не подовжити воєнний стан, коли у нас іде війна? Як, як відмовитися від мобілізації спеціалістів особливо, а спеціалісти потрібні. Ви бачите, скільки зараз пішло зброї, і це все на цю, на цю всю техніку, на це все озброєння, на ці всі комплекси і комплекти треба е, навчати людей. Е, треба навчати військових, треба навчати українців, тому що воно дійсно різне навіть те, що е, ми знали до цього, і що ми, е, хто українці, які е, служили в армії України і у них були на озброєнні якесь озброєння, це зовсім інше, це нове. Ви бачите, приходить Іріс, який навіть не стоїть на озброєнні в Німеччині, і так далі, і так далі, і так далі. Так що, я думаю, все це буде прийнято, все це буде подовжено. Подовжено. Так, друзі, Італія. Італія заявила, повідомляє Реуц, да? Повідомляє, да, Реуц, що вона готова е, поставляти і роздивляє, ну, роз, обговорюють і вирішують, як це зробити, франко-італійські системи САМП Т один, САМП Т один та італійські Аспід, це З Р К. Так що, друзі, поки всі, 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 всі там старенькі, старенькі, не старенькі, боязненькі мужики е- щось мямлять, щось роблять, дівчина, яку, на яку що тільки не казали, яка прийшла до влади в Італії, яка стала прем'єр-міністром, вона, по крайній мірі, вже зробила шаг і робить ще пропозиції, і робить висновки, і висловлюється все, поки все нормально. А я взагалі хочу, друзі, нагадати за ваші донати, подякувати вам, подякувати за те, що ви підписуєтесь. Всі, хто підписаний, натиснете дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення.
Щоб ви бачили, знали, то багато пишуть людей, які: а ми вас не знайшли, а ми вас не бачили, а ми вас місяць не бачили, а де ви були? А я тут кожен день на місці, як, як, як і раніше. вісім утра, в двадцять нуль нуль ввечері. Так що дивіться, я хочу ще нагадати, що треба пам'ятати, не можна забувати, як ми забуваємо про наших політиків, крадіїв і так далі, і так далі. Не можна забувати і тут, хто нам товариш, хто нам друг, а хто нам не друг. Да? Ось дивіться, Пенелопа Круз. Їй настільки жалко африканських дітей, і мені їх шкода. Розумієте? І мені їх шкода, і, і це нормально, це по-людськи. А, ви знаєте, але вона жаліє африканських дітей, що вони е, на межі голоду через війну в Україні, да, шкода, але вона ні, ні полусловом, ні намеком не згадує, що наші діти гинуть в Україні, і ми все одно посилаємо туди зерно, що наші люди гинуть, да? Ніяк вона не згадує, ні дітей Маріуполя, да, ні дітей Волновахи, ні дітей там Сєвєродонецька, ні Ахтирки, е, дітей ніяких, ні Харкова, е, ні дітей, які народились в бомбосховищах і не бачили ще е, життя. Ось треба пам'ятати, хто така Пенелопа Круз. Угорщина бойкотуватиме рішення Є С надати Україні кредит. Ми готові продовжувати фінансову підтримку на двосторонній основі, на основі двосторонньої угоди між Україною та Угорщиною, але ми, звичайно, не підтримуємо е- жодних спільних запозичень. А що нам дала Угорщина? Які запозичення, яку допомогу? Вона нам тільки гадить, тільки портить і так далі, і так далі, і так далі. Маск призвав голосувати за республіканців, так что, ну, так что очевидно, что его маневры с Украиной были частью избирательной. Плевать на погибель, плевати на те, що люди гинуть. У них виборча кампанія, правильно, друзі? І, і, і тут треба пам'ятати, Чехія визнала російський режим терористичним. До цього це вже зробила Естонія, Польща, потихеньку йде. Там о, скоро буде Чех, е, Латвія, Литва. Також Шон Пен нам допомагає і грошима, і своїми візитами, і так далі. Шварценеггер, Джоулі, или Джоулі, я не знаю, як там правильно. Багато. Ось є Пенелопа, а є е, Шон Пен. Так, США, Іспанія, Норвегія, Великобританія, Португалія, вони надають зброю, друзі, і це треба пам'ятати. Треба пам'ятати. І треба пам'ятати Грузію, яка прихистила всіх росіян і розводить там у себе руський мір. І Молдову, яка і там, і ся. Все треба пам'ятати. Не можна, якщо там вісім місяців держава відворачувалася, а потім дала нам десять автоматів, і ми, ой, дякую. Ні. Ось це ні. Я раніше до війни сказав, подяка, вона ніколи не шкодить, але зараз ні. Треба відрізняти, як ото кажуть, очковтирательство від дійсної братської допомоги. Друзі, дякую, ввечері зустрінемося. А ви подумайте над тим, що я сказав. Україна переможе.